Вітаю, півники! З вами Елєна Марко і цей прогноз для вас. Ну що ж, вітаю з китайським новим роком, роком дракона. До речі, ваш секретний друг дракон. Півень з драконом поєднується в енергію металу, точніше в елемент металу. Але ж у вас не найкращий прогноз по літаючій зірочці п'ятірці на весь двадцять четвертий рік. А хто не чув прогноз, в мене є на YouTube-каналі прогнози на двадцять четвертий рік для всіх знаків. Ну і на лютий місяць півники прилетіла, вже працює сімка, літаюча зірочка сімка. І сім плюс п'ять, досить така негативна дуже комбінація, тому що п'ятірка в нас представляє енергію землі, а сімка метал. Тобто сімка у нас дуже сильна у лютому місяці на заході, взагалі на заході для знака півня, тому що земля, п'ятірка під, підсилює енергетику саме сімки. Тому півники дуже будьте обережними по здоров'ю, за кермом. Тим більше, що поєднання, якщо вам металу не корисне по вашій карті бацзи, це може дати дуже багато негативних факторів в різних сферах життя. Дивитеся, яку сферу життя саме енергія, елемент металу для вас представляють. Ну і давайте про сімку літаючу ми поговоримо. Від неї потрібен захист, це зірка пограбування. І е, цей прогноз я би хотіла більш анонсувати все-таки для тих, хто народився вісімдесят першого року народження. Ви металевий півень представляєте саме, а метал інь у нас поєднується з вогнем ян по місяцю лютому. У нас вогняний тигр, нагадаю, місяць лютий, і е, ви як металевий півник, метал інь поєднується з вогнем ян у воду. З'являється третій компонент для вашої карти бацзи, плюс сімка, плюс п'ятірка. Досить складним може бути місяць, будьте готові. Можливо, вже щось у вас відбулося досить негативне в цьому місяці. Напишіть, поділіться в коментарях. Але захист, хто цінує fengshui, хто користується цією тематикою, інформацією, захист від сімки є. Що взагалі може давати сімка? Удача здоров'я дуже слабка, тим більше сім п'ять. Фокус на своєму здоров'ю весь рік, двадцять четвертий. Можливий кар'єрний ріст, сімка пов'язана з енергією металу, досить таки янська сильна пробивна енергія, але ж, як то кажуть, багато роботи, багато справ, стресів, і це все сідає на здоров'я. А п'ять сім тим більше може дати дуже багато якихось негативних ситуацій зі здоров'ям, з грошима, у відносинах, і тому може трішки впасти імунітет у зв'язку з стресовістю. Носіть захист fengshui від зірки, вона також називається ще зірка пограбування або зірка зради, підступництва. Не розповідайте про свої плани, просто робіть тихенько, що ви плануєте, півники.
Саме в лютому місяці не розповідайте, багато не спілкуйтесь, не говоріть, не розказуйте перед тим, як ще не зробили. Це дуже така хороша порада, якщо працює сімка, як енергія по місяцю чи по рокові. В нас сімка по рокові, не пам'ятаю, зараз прогноз, де сімка в нас по енергіях року, якщо так швиденько пригадати, у нас на півдні для коника працює, тому і для коників це теж така порада. На двадцять четвертий рік, перед тим, як щось зробити, не говоріть, спочатку зробіть. Саме так працює сімка, вона може забрати через людей вашу ідею і можливості для росту. А від сімки у нас, звичайно, брелок а, синій слон плюс носоріг, можна в мене замовити, в мене є і статуетки, і е, талісманчики, такі брелочки, носіння з собою півники весь лютий, або ставимо на заході, крім пагоди п'яти стихій, яка у вас вже має бути на заході кімнати, дому чи квартири, ми ставимо ще статуетку синій слон і носоріг, яка працює від е, такої негативної зірки енергії сімки. До речі, сімка в дев'ятому періоді дуже негативна. В восьмому ще так більш-менш вона, але в дев'ятому дуже негативно стає працювати. Бусина дзі, зуб тигра, півники, вона вам потрібен, навіть рекомендую весь рік носити, а тим більше в лютому місяці. Бусина дзі, зуб тигра, бусина дзі з піао, ось у мене гімалайський камінь, я собі замовила. І бусина дзі саме із піао. До речі, піао в цьому році треба багатьом носити, особливо знак півень на лютий місяць і в цілому. П'ятірка жовта, вона теж потребує захисту. І також сині кристали, або навіть чорні, чорний колір, сині, чорні коврики, чорні е, якісь е, декор, е, декоративні такі моменти. Інська вода, не янська, інська вода ставимо на заході в лютому місяці. Янська – це та, що бурлить фонтан, інська – це та, що в певній вазі, в посуді стоїть спокійно, не рухається. Проти сімки працює інська вода. Нам не треба активізовувати п'ять і сім, нам треба зменшити їхній негативний вплив. Тому інська вода – це вода, яка не рухається. Ваза, сосуд певний стояти, стояти має на заході півники у вашому знакові в лютому місяці. В лютому місяці. А взагалі від п'ятірки жовтої це пагода п'ятистихійна весь рік на заході і класичний засіб сіль, вода, монети. Ну і, звичайно, що ваші союзники, використовуйте брелочки. Для півня союзник це дракон, таємний друг, і також півень і змія. Носіть а, також браслети, бусини, а, різні підвісочки зі своїми знаками, вони також вам як астрологічно будуть допомагати.
Ну і, звичайно, вісімдесят перший рік, ви народилися під знаком металевого півня. Метал інь поєднується з вогнем ян у нас у лютому місяці у воду. Дивитесь, корисна вода чи ні, що представляє, яку, яку сферу життя у вашій карті бацзи. Саме металеві півники для вас саме буде такий найскладніший місяць, лютий, тим більше. В березні трішки легша ситуація, але в березень у нас завжди йде в конфлікт з півнем. У нас місяць березень кролик, кролик йде в конфлікт з півнем. Півники, вісімдесят перший рік, маєте себе берегти, захищайтесь від сімки, від п'ятірки, передивіться своє планування, своє здоров'я, перевірте своє здоров'я, попрацюйте над відносинами, над енергетикою дому, над собою. Можливо, треба